Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо про складові комп'ютера. Персональний комп'ютер, як і більшість інших комп'ютерів, складається з пристроїв, які забезпечують здійснення інформаційних процесів. Комп'ютер складається з багатьох частин і пристроїв. Можна виділити основні пристрої, тобто такі, без яких комп'ютер працювати не може. Це системний блок, монітор, миша, клавіатура. Системний блок можна назвати найголовнішим пристроєм комп'ютера. Від його характеристик залежить швидкодія комп'ютера, його надійність та інші властивості. Зазвичай системний блок є найдорожчою частиною комп'ютера. Системний блок зовні схожий на металевий ящик. У ньому міститься процесор, пам'ять, вінчестер, DVD-привід. На екрані монітора з'являється інформація про роботу, яку виконує комп'ютер. Можна сказати, що монітор – це пристрій для виведення інформації. Існують монітори різних типів. На основі електропроменевої трубки, вони схожі за формою на телевізор, та плазмові. Головною характеристикою для більшості користувачів є розмір екрана по діагоналі. Проте не слід забувати, що кольорова передача, яскравість, частота і навіть зовнішній вигляд є досить важливими факторами. Клавіатура – це пристрій для введення даних. На ній є клавіші із зображенням цифр, букв та інших символів. За допомогою клавіатури в комп'ютер вводиться інформація. Клавіатури розрізняють за різноманітними характеристиками: зручність, кольорове оформлення, наявність додаткових мультимедійних можливостей. Миша – це невеликий пристрій, що вміщується в долоні з двома або більшою кількістю кнопок. Основними є ліва і права кнопки.
Переміщення миші по поверхні стола або спеціального килимка приводить до переміщення вказівника на екрані монітора. Цей вказівник може мати вигляд стрілки або інший. Більшість моделей миші має спеціальне коліщатко для прокручування зображення на екрані. Миші бувають з різною роздільною здатністю, різних типів та форм. Багато сучасних мишей, особливо ігрових, обладнані додатковими кнопками. До пристроїв виведення належить і принтер. Принтер дає змогу віддрукувати результати роботи комп'ютера на папері. Сьогодні найпоширенішими є принтери двох типів: струменеві, як правило, їх використовують для кольорового друку, та лазерні, використовуються для чорно-білого друку. За допомогою принтера можна надрукувати тексти, малюнки, фотографії. Сканер нам потрібний, щоб ввести в комп'ютер графічні зображення, наприклад, фотографії або малюнки. Звукові колонки використовуються для виведення звукових даних. Узагальнимо знання. Любий стаціонарний комп'ютер має такі складові: системний блок, монітор, клавіатура та миша.